Експорт товарів і папок. В особистому кабінеті перейдіть до розділу Управління товарами, виберіть пункт Експорт. Експорт товарів можна використовувати для вивантаження товарів на інші сайти, а також для масового внесення змін або для збереження резервних копій асортименту. У кабінеті передбачено кілька варіантів експорту. Розглянемо кожен із них окремо. Експорт товарів у форматі Excel. Цей тип експорту дозволяє зберегти товари у форматі Microsoft Excel. Їх можна зручно та масово редагувати. Інструкції, представлені в розділі Імпорт товарів, допоможуть вам у цьому. Після чого файл можна завантажити для оновлення асортименту в особистому кабінеті. На сторінці передбачені фільтри. Ви можете вивантажити як усі товари, так і лише ті, що належать до певних папок або рубрик. Також вивантажувати товари можна згідно з джерелами імпорту, з якими вони були завантажені раніше. Вкажіть статус товарів, що вивантажуються. Також доступний експорт варіантів товарів. При включенні налаштування файл буде формуватися з урахуванням варіантів товарів. Якщо налаштування вимкнено, буде експортовано лише перший товар без його варіантів. Клік по кнопці «Експорт товарів» запустить процес створення файлу експорту. Залежно від кількості товарів, що експортуються, генерація може бути моментальною або зайняти деякий час. Коли файл буде готовий, ви отримаєте сповіщення на свій імейл. Ви можете експортувати не більше 30 тисяч товарів за один раз. Експорт товарів у форматі UML. Даний тип експорту дозволяє, крім файлу, отримати також посилання експорту, яке можна використовувати для завантаження товарів на інший свій сайт. Корпоративна версія передбачає вивантаження товарів з повним описом та у будь-якому статусі. Фільтри на сторінці дозволять вибрати експортувати всі товари або лише з певних папок та рубрик. Для корпоративної версії ви також можете використати фільтри статусу та наявності товарів. На сторінці передбачені і додаткові налаштування. Експортувати лише перевірені рубрики, тобто ті рубрики, які були перевірені модераторами та відзначені як коректні. Можливість доставки додає у файл вивантаження тег Delivery зі значеннями True або False. Можливість самовивезення додає у файл вивантаження тег Pickup. Укладати опис у тег CData дозволяє коректніше передати оформлення опису товарів. Експортувати вартість із націнкою. Якщо налаштування активне, у файл експорту передається не початкова ціна товару, а його вартість з додаванням націнки. Експортувати варіанти. За аналогією з експортом у форматі Excel вивантажує не лише основний товар, а й усі його варіанти. Якщо планується експортувати більше ніж 3000 товарів, це може зайняти деякий час. Як тільки файл буде готовий, ви отримаєте сповіщення на свій імейл.
Експорт папок. На цій сторінці ви можете виконати експорт папок товарів з їх назвою, описом та зображеннями. Дані будуть збережені у форматі Microsoft Excel. Важливо! Змінити структуру папок у кабінеті, тобто перемістити їх, видалити або додати нові, через цей файл не можна. Однак ви можете відредагувати текстові дані існуючих папок та їх зображення. Стовпець «Ідентифікатор папки» – це внутрішній ідентифікатор, який використовується для визначення папки у нашій системі. При його зміні або видаленні папка не буде врахована при зворотному імпорті до особистого кабінету. Дякую за увагу! У наступному відеоуроці ми детально розберемо експорт товарів у Google Merchant Center та Facebook.